Це одна з автозаправних станцій на виїзді з Рівного. Сюди у нічний час навідалися учасники спільного рейду. Депутат Рівнеради Валентин Демчук заходить до магазину, який знаходиться на території АЗС, та спокійно купує пляшку горілки та дві пляшки пива. На годиннику вже за опівніч.
Вже ми четвертий день здійснюємо, по суті, патрулювання нашого міста спільно з працівниками міліції. Ну і постійно надходять повідомлення про те, що продається після 10-ї години у нас по місту горілка. Ну, вчора у нас такий випадок був зафіксований в магазині «Флеш». Я особисто забрав там пляшку, але ж на тому це не перестали вони продавати. Там просто біда на сьогоднішній день.
Активісти правого сектору переконують, обмежити продаж алкоголю у нічний час можна двома способами.
Або Верховна Рада, не знаю, обласна рада, Народна рада приймають ці рішення якось, і люди починають виконувати їх, закон. Або це зробить народний. Але це вже буде незаконно, так як і трапилось на Майдані. Було незаконно, але президент вже уходить. І так же буде незаконно, але цього не повинно бути.
А це вже один з кіосків на Рівненському автовокзалі. О другій годині ночі тут продають пиво. Активісти просять продавця не торгувати пивом уночі і викликають слідчо-оперативну групу.
Крім таких людських, в зв'язку з тим часом, який сьогодні ми переживаємо, да, от що відбувається сьогодні в країні, да, і коли, в принципі, такої повної влади немає, немає нормального контролю, ходять і молоді люди, і хотілося б, щоб вони ходили по нашим вулицям тверезими. От ми ходимо, контролюємо цю ситуацію.
Правоохоронці факт продажу пива у нічний час зафіксували та склали відповідний протокол. Кажуть, всі документи направлять до суду, який і визначить, яке покарання понесе власник торгової точки. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.